Вітаю в терапії, де все, що ти відчуваєш, це твоя провина. І не забувай, ти просто недостатньо працюєш над собою. Уяви, ти приходиш по допомогу, а виходиш з почуттям провини за те, що взагалі наважилась говорити. Тебе змушують вірити, що без цього психолога ти ніхто. Це вже не підтримка. Це залежність. Вони забирають твою історію і переписують її під себе. А якщо ти наважишся піти, тобі скажуть: ти зрадила свій шлях до зцілення. Пам'ятай, ти не винна у тому, що з тобою зробили. Якщо психологія змушує тебе відчувати провину за чужий аб'юз, це не допомога, це контроль.